Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin і ви дивитесь канал про пасічне життя. Під час сьогоднішнього відео я зроблю відеоогляд станку для віджиму забрусу. В народі він називається шнек. Цей шнек я придбав за допомогою грантової програми, яку організовувала Данська рада з питань біженців. Але перед відеооглядом я розкажу історію зі свого бджільництва, яка відбулася приблизно 20 років назад. До нас приїхала машина наче з Первомайська. Там вона привезла нам вощину, але не суть. І машина привезла не тільки вощину, а ще й обладнання. І тоді я в своєму житті побачив перший моторчик, який крутить медогонку, тобто прилад, який крутить медогонку. Він був виробництва ще Київбджолпром, і спитали, там було таких багато пасічників в літах, тобто з великим стажем, спитали, скільки він коштує, сказали 800 гривень. Всі сказали: ой, ого, 800 гривень, так багато, я за 800 гривень хай буду руками крутити ту медогонку. Пройшло 2 роки, і майже у всіх оцих от літніх пасічників вже були ці прилади, бо до них дійшло, чому треба все ж таки витратити гроші і купити подібний прилад. Оце, як кажуть, затравка для відеоогляду, а зараз будемо з вами дивитися відеоогляд. Отже, друзі, давайте розглянемо цей прилад отак от кругом, що він собою являє. Уявляє таку металеву конструкцію, довжина її приблизно метр, ширина її от по цьому габариту цієї воронки приблизно пів метра, точно там в сантиметрах не пам'ятаю. Висота десь теж пів метра. Такий прилад, він розроблений для того, щоб повністю сховатися за столом для розпечатки, під столом для розпечатки стільників, але про це потім в другому відео. Призначення, як я сказав, його віджим забрусу. І що ми можемо сказати про забрус? Про забрус ми можемо сказати, що це така рідина, яку мають всі Дуже багато пасічників її просто там перемивають там на самогон, і потім все це женеться і там і споживається. Але пасічники з досвідом, які вже наженули того самогону не одну сотню літрів, задумались, що нащо нам стільки багато самогону. І треба все ж таки з того забрусу достати той мед. І ось з'явився отакий пристрій. Так, давайте по технічним характеристикам. Спочатку ще раз я наголошу, я наголошував це під час відео з відеоглядом електричної воскотопки, що дуже висока якість швирних швів. Ну, я не знаю, ще раз повторюся, мені здається, людина так не може зварити, а якщо вона так, це людина варила, то я знімаю капелюх перед тою людиною, бо дуже такі високоякісні шви. Нема, знаєте, ну от, по вигляду, що з першого разу вони так проварені і нічого там не зачищалося. Ну, може, трошки тут і зачищалося, але високоякісна. Вся вона вироблена з харчової нержавіючої сталі, АІС 304, наче. Тобто все це допустимо до контакту з харчовими продуктами. Шнек складається з такої воронки. Основна частина це отакий, ну я не знаю, як він там називається, назвемо його винт. Винт такий вироблений з такого пластику. Але цікава річ цього винта, що бачите шаг. Той шаг, чим далі він уменшується, зменшується. Тут, наприклад, дивіться, тут два пальця поміщається, а отут наприкінці може і один не поміститься. Тобто, що відбувається? Сюди набивається забрус, пасічник зрізає, сюди забрус, він сюди набивається і переміщується. І потім, коли шаг той зменшується, тобто забрус стискається і через ці щілини мед вичавлюється. І наприкінці виходить майже сухий забрус. Так, оцю воронку забрус падає, оцей гвинт його проталкує. Тут такий циліндр перфорований. Тут він такий, бачите, усилений такими кільцями. Мабуть, тут відбувається саме велике стискання. І звідси висипається вже сухий забрус в відро. Мед стікає оце от корито. Корито у нас має таку сітку, в яку, не дай Боже, все ж таки крихти забрусу попадуть, вони все ж таки падають сюди. Тобто це можна потім зібрати і назад ще раз по другому разу покласти. Чи, ну, що я ще не користувався, але моє бачення таке. У мене дуже є велике запитання, на що цей лоточок.
Я бачив на відеоогляді, що він стоїть от чомусь отут. Я чомусь думав, що він повинен стояти ось тут, тому що тут ще забрус не зжався і він може тут пропадати через ті щілини. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, якщо хто знає, на що цей от лоток. Може, він взагалі не потрібний. Так, і що ми бачимо? Оце з великого лотка мед витікає от сюди, він буде попадати в фільтр відстійник. Про нього я напишу, тобто напишу, зніму відеоогляд пізніше. Оцей лоток, він виймається, отак от його можна виймати. Ну, давайте виймемо там частково. І піти помити, бачите? Помити і заново його поставити. Без нього ми бачимо таку от конструкцію, де внизу там є двигун, далі там захований, я так розумію, редуктор. І там є блок всередині живлення. Тому переходимо к цій частині, де двигун і блок живлення. Ззовні є такий блок керування. Я теж ще не розібрався, що там та куди, але я бачу, що є кнопка Run, тобто поїхали, є кнопка Stop, зупинити. І тут вверх-вниз, я так розумію, це по меню, і там десь повинна регулюватися частота обертів. Частота обертів, я дивився на сайті виробника, ой, щоб не помилитися, від 4 до 9 обертів на хвилину. Тобто він не повинен, так, знаєте, маслати дуже швидко. Він там повільно, повільно, і наскільки забіжу вперед, мені казали колеги, які вже користувалися таким, чим повільніше він крутить, тим краще. Але це треба настраювати в залежності від сорту меду, від температури окружаючого середовища. Так, отут от є така вилка, мотор, наче 0,25 кВт, тобто не дуже такий енерго, який споживає велику кількість енергії. Це все з нержавіючої сталі, бачите, все це дуже добротно зроблено, скручено. Тобто прилад такої ж високої якості, як і парова воскотопка, яку я оглядав раніше. Ну і тепер зараз я знову поставлю камеру на штатив і все ж таки розкажу, на що він треба і на що, головне, мені він треба. Головне, я чомусь не сказав спочатку, це виробник, називається фірма BeeStar technology, яка розташована в місті Вінниця. Всі контакти будуть в опису під відео і в першому коментарі. Отже, друзі, шнек, на що він потрібен? Так я і казав, що як і більшість пасічників, я дуже довго той, ну не дуже, але якийсь там період часу, дуже довго перемивав той забрус на медову воду, потім кидали туди дріжджі, вижинали самогон. Самогон, самі ж розумієте, що не дуже він такий напій, що дуже швидко п'ється, він дуже залишався.
Якийсь період часу самогон я використовував в якості, скажімо так, валюти при оплаті з охороною, тобто охоронці там любили там трошки вживати, і через те, що вони ходили там по населеним пунктам, шукали оцей от, як кажуть, паливо, то я їм вирішив сам возити, щоб вони сиділи на місці, хай вони там, вибачте, нажруться на той пасіки, чим підуть там козу водить там по селам. Але потім такі люди у мене з охорони прибралися. Я вирішив, що краще людям більше платить, ніж краще платить нормальним людям, чим менше алкоголікам. І той самогон, він виявився непотрібний. І все ж таки ставало кожного року питання, що зробити з забрусом. Одного періоду мого бджільництва я було таке, що його скармлював бджолам, тобто ви бачили відео на моєму каналі, що висипався той забрус, бджоли його відбирали. Більш-менш нормальний цей метод, але дуже великий недолік тому, що бджоли відвідують той забрус не тільки ваші, але й з сусідніх пасік. І відбувається, якщо там бджоли хворі, перезараження хворобами інфекційними, перезараження кліщем вароа. Не дуже це дуже, коли там дуже довго той забрус лежить, і вже всі бджоли з округи нанюхали, що він там лежить, і всі бджоли прилітають його споживати, це не є дуже добрим варіантом. Ще раз повторюся, забрус я перемивав там, звісно, що, але все ж таки велика частина забрусу доходила до процесу переробки, переплавки воску. І коли я переплавляв, наприклад, забрус кидав в ту парову воскотопку, я дуже дивувався, яка кількість була оцього меду, який стік. Звісно, що з парової воскотопки мед стікає не, чи, мед стікає розбавлений трошки водою, то трошки паром, він не як консистенція, як мед, ну, в залежності від температури, там, швидкості переробки. Але все ж таки я бачив, що як мінімум в відрі 2/3 меду було, а третина цього воску, розумієте? Тобто це дуже заставило мене, змусило замислитися над цим. І коли я почав спілкуватися з колегами, які вивчали це питання, вміст меду в забрусі, то виявилося, що він від 40 до 60%, в залежності від сорту меду, залишається в забрусі. Тобто, як би ви його не перецежували, все одно оця от липкий віск, він містить дуже, як мінімум, половину меду. І виявилося, що цей шнек, якщо використовувати його для віджиму забрусу, він тобі заощаджує гроші. Це сама основна головна мета придбання цього шнеку. Тобто Наприклад, якщо ви маєте, наприклад, там 200 кг забрусу, то якщо ви вичавите з нього там 100 кг меду, ну, наприклад, не 180, то це ж, уявіть, 80 кг меду. Це велика чи мала сума, яка не буде зайвою до вашого бюджету. Але, знаючи люди, які дуже довго вже досліджували цей прилад, вони сказали, що цей шнек окупиться з 20 тонн меду. Коли ти відкачаєш 20 тонн меду, з нього ти получиш там певну кількість забрусу і відіжмеш його за допомогою шнеку, то ти відіб'єш ціну цього шнеку. Тобто на наступний рік він буде заробляти вже гроші. Я, звісно, що 20 тонн не качаю, але за 2 чи 3 роки я можу набрати таку кількість меду. Тобто цей шнек, його термін окупаємості 2-3 роки, в залежності як ви качаєте. Звісно, якщо у вас там 10-20 вуликів, то я не думаю, що це буде економічно обґрунтовано придбати такий прилад. Але, незважаючи, що у мене не було великої кількості меду, ми вже в минулому році з моїм товаришем замислювалися, щоб придбати той шнек. Ми якось не зібралися, але отак от сталося, що я маю можливість придбати його в цьому році. Отже, сама головна перевага цього приладу – це він заробляє гроші шляхом заощадження на меді з забрусу. Я вже мовчу, що мед забрусу самий корисний мед взагалі. Далі. Наприклад, розглянемо ситуацію, коли, от як я робив раніше, обрізав стільники, цей забрус там добу лежав там в лотке, ну не добу, там ніч. Стикав, зранку я приходив, забирав її, це в бідон там, чи у відро, в общем, як у мене получалося. А потім я його клав десь на зберігання, і взимку, коли у мене був вільний час, я вже починав з ним працювати. Що я починав робити? Я почав його ковиряти, потім, наприклад, якщо немає часу, то зразу його перетоплював, такі липкі, так скажемо. Якщо час був, доводилось його перемивати. Хто хоч раз в житті перемивав забрусу, такий, який вже закристалізувався, знає, яке це в лапках задоволення. Увесь ти, по-перше, це важко, він же ж як задубів дуже сильно. По-друге, це ти весь липкий, воно все липке, всі руки липкі, по локтям тече воно. Потім цю воду треба швиденько, поки вона не закисла, зразу кидати туди дріжджі і щоб воно там грало. Коли, до речі, про медові напої, я ж ви бачили, що роблю медові вина, і не дуже у мене зайшло робота з медовими видами, з забрусом. Але я знаю багато пасічників, які медові віна виготовляють саме з забруса. Тобто є варіанти. У мене воно не зайшло, я ж кажу, на самогон воно пускалося через те, що та вода ще якийсь там період часу стояла, немає я змоги зразу переробити оце, перемити, як кажуть, весь забрус, і потім, наприклад, наступного дня зразу ставити медовуху. Не було у мене такої можливості. Тому він тиждень стояв, і вже він такий вже був трошки там підкисший, і, звісно, що не будеш ризикувати, кидати туди дрожжі, щоб получився уксус. Отже, не зайшло. Тобто, друга, і теж по важливості, не менш важлива технологічна операція, що ти зробиш з цим шнеком, це ти полегшуєш собі життя у роботі з забрусом. В результаті роботи цього приладу у тебе вийде сухенький забрус, який не треба ні перемивати. Ну там він, звісно, що якщо ти його скуштуєш, там трошки він буде солодкий. Але там, ну, дуже мінімально буде вмісто того меду. І ти просто береш той забрус сухенький, от, наприклад, коли він з цього приладу получився, теж поклав на зберігання, а взимку ти його просто кидаєш до воскотопки, і він перетаплюється, і все. І виходить віск, і майже без того меду, який ти мусиш переробляти. А мед вже давно у тебе там товарний мед, він же ж тут стік, там він же ж фільтр накопичувач, і потім він вже в бочки злився. До речі, я бачив теж відео закордонних пасічників, які саме технологічна операція змішування меду з забрусу з центрифугованим медом. Тобто це покращує його харчові властивості, це покращує його лікувальні властивості. Така технологічна операція. І завдяки такому прибору мед забрусу зразу змішується з медом з центрифуги. Ось такі переваги, самі головні дві. По-перше, заощаджує гроші, по-друге, заощаджує витрати, тобто менше часу працюєш з цим забрусом. Майже ти з ним взагалі не працюєш. Отут я ж кажу, підставив відро і в кінці робочої зміни то відро, там, коли воно наповнилося, замінив і на друге, на порожнє, і поклав в камору. Не треба його це перекладати, потім взимку назад перекладати. В общем, дуже багато часу воно займає ця робота. І ти цей час заощаджуєш, а час – це гроші. Отже, друзі, до речі, саме головне, зайшов я зараз на сайт компанії виробника BeeStar technology. Цей прес коштує зараз наче 46 100 по грошам, я ж вам кажу, 46 100. Ну, наче, да, така велика сума, там більше тисячі доларів, але я ж кажу, що для пасічника, який качає 10 тонн у рік, це Цей прилад повинен бути, тому що, я ж кажу, 2 роки і він відіб'є свою вартість і почне заробляти гроші. Так кажу, що це капіталовкладення чимале, треба достати його з бюджету, все ж таки таку суму зразу. Але я думаю, що воно, якщо є можливість, зараз люди і сонячні панели ставлять, теж капіталовкладення, але з часом воно гроші повертаються. Так, то і шнек теж з часом ці гроші повернуться за 2, максимум за 3 роки. Якщо ви качаєте 5, 8, 10 тонн меду, воно за 2-3 роки воно повернеться. Ось такий був відеоогляд цього приладу. Будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, чи вартує цей прилад таких грошей, чи варто його придбати, чи може по старинке, оце, знаєте, калапутать, замачувати той забрус, потім той мед швиденько треба віддати бджолам. В общем, напишіть своє бачення своєї роботи з цим взагалі з забрусом. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.